Смарт-годинник BLACKVIEW X двадцять серії класичних круглих смарт-годинників в металевому корпусі. Заявлено яскравий AMOLED екран, Always On, металевий корпус, вологозахист, Bluetooth дзвінки, біометрика, підтримка української мови в інтерфейсі, більше ста циферблатів та режимів тренувань, автономністю сім днів звичайного використання, роботу з Android та iOS і все це за двадцять п'ять доларів. Тож як годинник працює насправді, зараз дізнаєтесь. А перед тим поставте лайк та підпишіться на канал в YouTube та Telegram, підтримуйте український контент на YouTube. Годинник продається в трьох кольорах – чорному, срібному та золотому. Комплектація. Годинник поставляється ось такій коробці. В комплекті йде керівництво користувача, є на російській мові, додатковий ремінець та двохпіновий ю ес бі зарядний кабель. Зарядний кабель гарно тримається, корпус годинника виконано з металу, зворотня сторона виконана з якісного пластику, діаметр корпусу складає сорок п'ять міліметрів, товщина дванадцять міліметрів, вага з ремінцем сорок дев'ять грамів. Ремінець шириною двадцять два міліметри, комплектний ремінець гарної якості, але має софт-тач покриття, яке швидко втрачає презентабельний вигляд. Застібка в ремінця металева, екран має заокруглення, не прикритий безелем, на зворотній стороні у нас розташовані датчики, механізм фіксації ремінця та контакти для зарядки. Зі складанням годинника проблем немає, виконано якісно. З правого боку розташовані дві кнопки, між ними мікрофон. Кнопки натискаються чітко, люфту немає. Одиночне натискання верхньої кнопки відповідає за активацію екрана, повторне за перехід до меню додатків та крок назад. Довге натискання за вимикання годинника. Друга кнопка теж активує екран, повторне натискання вимикає екран, довге натискання перехід до меню тренувань, з лівого боку динамік. Екран – це AMOLED екран діагоналлю один сорок три дюйми, роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів, пікселів непомітно, картинка чітка, насичена та яскрава. Максимальна яскравість складає шістсот сорок ніт, на сонці все видно, автоматичне регулювання яскравості немає, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу. Олефобне покриття середньої якості. При піднятті руки екран активується з невеликою затримкою. При активному Always On переходить на Watch Face, при відвертанні руки екран гасне. Є шість циферблатів для Always On, три аналогових та три цифрових. Яскравість Always On низька, час активності Always On встановити не можна, функції постійно активного циферблату немає, а саме головне, з Always On є проблема – він не працює на постійній основі. Тобто ви вмикаєте годинник, активуєте Always On, все наче норм, працює на постійній основі, але варто тільки перезавантажити годинник, то Always On стає активний приблизно вісім секунд. Як тимчасове рішення допомагає скидання годинника до заводських налаштувань, Тож як Always On повинен працювати по факту, знає тільки виробник. Але в такій реалізації він не має сенсу. Інтерфейс. Інтерфейс годинника працює швидко, є незначні лаги. За роботу інтерфейсу відповідає чіп ей ті ес тридцять вісімдесят п'ять ель, версія прошивки два нуль нуль, інтерфейс годинника підтримує українську мову, переклад нормальний. В годиннику є сім базових вочфейсів, змінюються довгим тапом по екрану. Додатково можна завантажити ще один циферблат, базові циферблати видалити та замінити не можна. Свайп зверху відкриває меню швидкого доступу, де ми бачимо поточну дату та іконки режиму не турбувати, режиму енергозбереження, яскравості екрану, продувки динаміку, електронні картки, основне меню, іконку стану Bluetooth з'єднання зі смартфоном та іконку стану заряду акумулятора. Відсотки заряду акумулятора можна переглянути лише в додатку на смартфоні. Свайп зліва – меню додатків. Свайп справа – віджети додатків. Перше – це віджит щоденної активності з статистикою, віджит заміру пульсу статистикою, віджит сатурації, музичний плеєр, сон статистикою, погода на тиждень, стрес. По довгому тапу доступен редактор віджитів. Свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує, вібрація відчутна, екран активується, активацію екрана можна вимкнути в основному меню, повідомлення показує на весь екран. Якщо вимкнути активацію екрана при отриманні повідомлення, то при піднятті руки на годиннику буде показувати останнє отримане повідомлення. Повідомлення відображають по чотири рядки тексту на двох сторінках, змінюються свайпом вверх-вниз. Повідомлення не групуються в розрізі додатків. Непрочитані повідомлення ніяк не бракуються, прочитані повідомлення автоматично не видаляються, в пам'яті годинник тримає вісім останніх повідомлень, повідомлення сортуються від часу отримання повідомлення, спочатку нові, відображаються іконки Telegram, Viber, пошти, Facebook. Повідомлення можна видаляти як всі одразу, так і поодинці. Проблем з кирилицею немає, емодзі годинник не підтримує. Основне меню. Перше – це відображення, некоректно скоротили, показує як відобра, яскравість екрану, час активності екрану від п'яти до тридцяти секунд, циферблати, стилі меню додатків, в годиннику вісім стилів, самі різноманітні стилі, наприклад, сітка, плаский, стиль меню додатків кермо, працює вібрація, останній пункт – активація екрану при піднятті руки. Далі звук та вібрація, модель звука та вібрації, обираємо комбінації, налаштування потужності вібрації, потужний, слабкий, активація режиму не турбувати, активація екрану при отриманні сповіщення, режим енергозбереження, телефон, активація функції дзвінків по годиннику та очищення журналу дзвінків, налаштування Always On, вибір мови, система, перезапуск, вимикання та скидання до заводських налаштувань, про годинник, версія прошивки, та Q R-код завантаження додатку YoloFit. Меню додатків. Перше — це щоденна активність статистикою, сон статистикою, замір пульсу статистикою, додаток телефон, тренування. В тренуваннях можна налаштовувати цілі часу, калорії, мета. Тренування активується за три секунди. Формується статистика в реальному часі, тренування можна поставити на паузу або закінчити. Історія тренувань, замір сатурації статистикою, стрес статистикою, погода, віддалена камера, музичний плеєр. Звук медіа не передається на годинник, анімація плей-паузи є, назву пісні показує, є можливість керувати гучністю. Далі дихання, голосовий помічник, таймер. Можна встановити свій таймер, працює в фоні, будильник, можна налаштувати прямо з годинника, секундомір, працює в фоні, жіночий календар, ліхтарик, але ліхтарик чомусь гасне при відвертанні руки, світовий час, пошук телефону, калькулятор, ігри, декілька ігор, основне меню. Точність вимірювань. При вимірюванні пульсу годинник використовує три зелені світодіоди, при вимірюванні сатурації один червоний, є датчик наближення, в повітрі та на столі не вимірює, щодо точності пульсу на руці в спокої відхилення одна-три одиниці, при навантаженнях показує не дуже швидку динаміку, але досить гарну точність, відхилення складає п'ять-вісім одиниць при пульсі вище ста двадцяти. Кисень вимірює за десять секунд, відхилення один-два відсотки. Підрахунок кроків з похибкою приблизно три відсотки, короткі дистанції до п'ятнадцяти кроків не враховує, загалом неочікувано гарні показники датчиків. Дзвінки. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. Налаштовується в основному меню в розділі «Звук та вібрація». На екрані відображається ім'я абонента або номер телефону, ім'я береться з адресної книги на смартфоні. Також показує кнопки «Прийняти дзвінок», «Відмінити», «Вимкнути гучність» та «Відповісти ес ем ес». ес ем ес можна редагувати в додатку на смартфоні. При прийнятті дзвінка на екрані видно іконки зміни гучності дзвінка, при натисканні на неї показує рівень гучності, номер телефону або ім'я абонента, кнопки вимикання мікрофону, перекидання дзвінка на телефон та закінчення дзвінка. Проблем з випадковим перекиданням дзвінка на годинник чи на смартфон не помічено. При дзвінках з месенджерів годинник одноразово вібрує, екран активується, якщо ввімкнена активація при сповіщеннях в основному меню. На екрані показує повідомлення про вхідний дзвінок. При розмовах динамік не дуже гучний, в приміщеннях нормально, а на вулиці буде важко почути. Мікрофон середньої якості. У додатку телефон можна переглянути журнал дзвінків, номеронабирач.
та контакти. Контакти завантажуються через додаток на смартфоні, можна завантажити до двадцяти контактів. Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю триста вісімдесят міліампер годин та автономність при звичайному використанні в сім днів. По факту годинник працює п'ять-шість днів без Always On, з вимірюванням пульсу кожні тридцять хвилин на протязі дня та періодичними Bluetooth дзвінками. Відсотки заряду можна переглянути тільки в додатку на смартфоні, показує кратно одному відсотку, повний заряд батареї триває дві з половиною години. Вологозахист. Виробником вказано в керівництві користувача десять метрів, що відповідає вологозахисту один ей ті ем. Є функція продувки динаміку, тобто можна мити руки з годинником на руці та ходити під дощем. Водні тренування відсутні. Зв'язок зі смартфоном. Використовується Bluetooth версії п'ять три Low Energy, зв'язок стабільний, після розриву зв'язок відновлюється. Додаток YoloFit Lite, додаток з мінімалістичним інтерфейсом, всі основні функції є. Додаток поділено на п'ять вкладок. Перша вкладка відповідає за зібрану статистику, друга вкладка за тренування та релакс, третя вкладка Служба підтримки, четверта вкладка Налаштування годинника, п'ята вкладка Профіль користувача. При першому підключенню годинника до смартфону в додатку може неправильно показувати циферблати прямокутної форми замість круглих, але з часом проблема сама вирішується. Доступний великий вибір циферблатів, є редактор циферблатів, де можна встановити своє фото та виконати певні налаштування, є можливість індивідуально налаштувати сповіщення на певний перелік додатків та загалом на всі інші додатки. Через додаток можна завантажити електронні картки, встановити будильник, завантажити обрані контакти, виконати інші налаштування дисплею, налаштувати погоду та моніторинг здоров'я. Висновки. BLACKVIEW ікс двадцять – це компактний стильний годинник в металевому корпусі з гарною якостю виконання, має простий швидкий інтерфейс, яскравий AMOLED-екран, вологозахист, відчутний вібро, достойні датчики моніторингу здоров'я, адекватно працюючий функціонал сповіщень та дзвінків, достатню автономність в шість днів, має шість циферблатів Always On, але ж Always On поки є проблема. При тестуванні інколи бісила затримка активації екрану і те, що на циферблатах відсутній відсоток заряду акумулятора. Я надав вам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, звісно, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!